Це Володимир Старченко, добре вам знайомий вже. Ем, треба сказати, теж бере участь у багатьох літературних заходах. Наприклад, нещодавно ми з ним були на міжнародному молодіжному форумі літературному від спілки письменників. Зараз чекаємо результатів. Він там теж представляв свої тексти. Ну і що він буде читати сьогодні, ще не знаю, але подивимось, послухаємо.
Дякую, дякую, Марія. Я сьогодні хочу вам прочитати три невеликі оповідання з циклу «Жінки мого міста». Так склалося, що я люблю місто своє, рідне, Київ. І так сталося, що мені подобаються жінки, як такі. От. Я взагалі вважаю, що це найпрекрасніше, що створила природа. Перше оповідання має назву «Андеграунд». Які в мене були тоді причини, щоб відмовитись? Ніяких. Це її брат, ми з ним нібито були знайомі, нібито спілкувались, перекидались парою слів при зустрічі. То чого ж я мав не піти на його день народження? Та й хлопець він наче непоганий, трохи зав'язаний на собі, трохи зав'язлий в минулому, проте непоганий, не з підлих. Але, звичайно, якби я знав всі наслідки того вечора, то напевно б не пішов. Ну, вигадав би щось на кшталт і коня не мав, і стежки не знав, мати не пускала, мене б зрозуміли. А так... Взагалі, озираючись зараз на своє минуле, я дуже шкодую, що людство не винайшло машини часу. Всякий непотріб винайшло, а найкориснішу річ ні. Хоча, хто знає, якби те людство все-таки винайшло б машину часу, то воно або стало б ідеальним, або дуже швидко скінчило б своє існування. Я чомусь більше схиляюсь до другого. Як заохочувальний приз мені було обіцяно знайомство з цікавими людьми з творчим андеграундом. Правда, сказати, що я в той час жив очікуванням нових знайомств, було б перебільшенням. Мій світ замикався на одній людині, і мені цього вистачало. Ну і взагалі, хто такий в біса цей творчий андеграунд? У сімдесятих, вісімдесятих інакомислячі дійсно існували десь під землею, і головним їхнім бажанням було вирватися на поверхню, аби донести зерна істини до своїх надземних нетямущих братів. На жаль, коли вони таки видряпали з надр чорнозему, то повітря і сонячне світло їм на користь не пішло, і вони розсипались на попіл, як старі єгипетські сувої, що їх відкопали археологи.
Сучасний же андеграунд, навпаки, всіма силами хоче повернутись назад, у землю, мов непохований небіжчик. Тому, напевно, місцем своїх тусовок обирають горищно-підвальні приміщення, гаражі й ангари. Обов'язково додаючи до назви місця приставку «лаб». Виходить лаб-гараж, лаб-завод і так далі. З чим в цих місцях експериментують і які досліди ставлять, інформація закрита, хоча й не унікальна. Пам'ятаю, що ми прийшли до двох таких лаб-ангарів. Вони були схожі на підпільні американські казино, які захопили хіппі і розфарбували яскравими психоделічними малюнками. Якийсь кодовий стукіт у двері, вона проходить вперед, лишаючи сліди від кедів на піщаній підлозі. Я продираюсь за нею крізь висячі ліани старих фотоплівок. Роздивляюсь довкола, в кутку грає якийсь бенд. Хоча мав би бути топор, але це не вони. До жерстяних стінок ангару прибиті картини постсюрреалістичного характеру. Хто малював, питаю. Вона обертається, кілька секунд дивиться, але мовчить. Розвертається і продовжує свій шлях, з кимось вітаючись, когось оминаючи. Ми дістались протилежного кінця ангару і вийшли на внутрішній дворик крізь маленькі двері. Галявина була обнесена залізним забором, можливо, зробленого з рештків третього ангару, що колись тут був. В трьох місцях, невідомо за яким принципом, розташовувались величезні дерев'яні котушки від кабелю. Завалені на бік, вони слугували столами для одних і танцювальною площадкою для інших. Посередині палало багаття, велике, мов піонерське вогнище, і використовувалося для обігріву холодних тіл. Вона швидко розчинилась у темряві, і я, не встигнувши за нею, попрямував до однієї з котушок, на якій розливали вино. Вірніше було б назвати це червоною алкоголевмісною речовиною. Благородний напій випалив, випалював мої нутрощі, мов американські військові напалмом в'єтнамські села. Я спробував знайти її очима в натовпі, але її ніде не було. Тож я продовжив перетворювати на згарище свій шлунок в надії на те, що задіне ще й хоч краєчок душі. Комусь посміхаючись, до кого заговорюючи, я блукав внутрішнім двором в бажанні десь сісти. Зрештою, я знайшов колоду біля залізного паркана, на якій вже сиділо троє чи четверо. Чомусь перед тим, як сідати, я, з... я попросив сигарету в одного зі своїх. Свій люб'язно підкурив її і щось сказав на вухо, щирячись великим ротом. За дверима, звідки ми з нею прийшли, немилосердно шматував сперте повітря ангару бенд. Я спробував сісти, але замість цього сповз по паркану, виписуючи в нічному повітрі вісімки запаленою цигаркою. Цікаво, думав я, чи безпечно отак спокійно тут палити? Зрештою ангар, значить, були колись літаки, а раз літаки, значить, і діжки з пальним мають бути. Так, мали б залишитись. А якщо я тут все підірву к чортам собачим, разом із моїми страхами, За своє життя і за життя безтурботного андеграунду з нізвідки випірнула її яскрава мозаїчна сукня. Пішли. Е, та ми тут з чуваками зависаємо нормально. Вона попросила когось, аби витягли мене на вулицю, двоє своїх попід лікті протягли мене крізь ангарні нутрощі і виплюнули в безмежну ніч подалі від несамовитості бенду. Тобі краще поїхати, я викличу тобі таксі. Та тут же трамвай за рогом ходить, я сам дійду. Жодних трамвайних шляхів за рогом не було, але я був переконаний в їхньому існуванні так само сильно, як в наявності десь всередині мене серця. Себто не бачив, але стукіт чув виразно. Мої геройські наміри вирватися з її тонких рук, не, на мій превеликий подив, не увінчались успіхом. Далі був шум гальки під протекторами авта, що наближалось, яскраві фари, що виїдали очі, холодна ручка задніх дверцят, чорнота салону, провалля й порожнеча. Алло. Звуки мобільного катували не гірше за вчорашній бенд. Я знав, що телефонує вона, що краще зараз не брати слухавку, але чомусь узяв. Ти як? Я не встиг нічого відповісти, та й це, напевно, не передбачалось. Ти хоч пам'ятаєш, що вчора було? Е, в загальних рисах. Я ненавиджу чоловічі сльози, особливо п'яні. Ти принизив себе. Я б могла плюнути тобі в обличчя, а ти мені б за це дякував і розтирав слину по щоках, мов святу воду. Такий вигляд у тебе був. Ти пам'ятаєш, що благав мене навколішках, аби я перестала спілкуватись з Гошею? Чорт, ми вже тисячу разів про це говорили. Пробач, напевно, моя підсвідомість, на відміну від моєї прогресивної свідомості, не може ніяк повірити в дружбу між чоловіком і жінкою. Знаєте, в мене є пропозиція. Давайте я знову платитиму вам за наші заняття. Я поклав слухавку і прислухався до гудіння бенду в голові. Дякую. Друге оповідання має назву «Жінка і корабель». Місто. Я люблю місто. Люблю, як воно пахне пилом, мов стара книга в шкіряній палітурці. Люблю дивитися, як воно прокидається і засинає, ворушачи зіницями під чорними повіками ночі в намаганні розгледіти і запам'ятати кожну деталь своїх снів. Того вечора я йшов натомленою за день бруківкою, всотуючи розсіяно жовтаве світло високих ліхтарів. Мені назустріч проїжджали поодинокі таксі й останні напівпорожні тролейбуси. На зупинці сиділо двоє людей – жінка і чоловік. Чоловік був схожий на розбитий корабель, трюми якого протаранили жорстокі червоні хвилі вина. Він накренився на один бік і ледь чутно промовляв якісь слова, певно, звертався до команди, аби та швидше його покидала і рятувалась хто як зможе.
Жінка мала стомлені очі й красиві пальці, які вона запускала до волосся чоловіка, аби поправити йому зачіску. «Сашо, обережніше», – промовляла вона до чоловіка, вирівнюючи його непіддатливе тіло. «Ось так, добре». Слова її лунали ніжно, без жодного, без жодної нотки докору чи роздратування, так немов вона його дуже довго чекала, настільки довго, що могла пробачити все на світі. Протяжно ниючи, до зупинки наблизився тролейбус. Я зайшов до середини і, проминувши склепіння із ребер, сів майже в самому хвості залізного гіганта. Слідом за мною, повторюючи мій маршрут, прокрокували двоє – жінка і чоловік. Йшли вони невпевнено, щораз забираючи то вліво, то вправо. Жінка підтримувала чоловіка за ліву руку, а права... Власне, тільки тоді я й помітив, що правої руки у чоловіка не було. Рукав його сірого пальта здригався, мов шмаття прапору на вітрі. Вони розмістились за моєю спиною, і тролейбус зрушив з місця. «Сашуня, лягай на мене, зараз тільки сумку приберу. Тобі зручно?» «А так», – линув до мене голос жінки й їдке хмільне дихання чоловіка. Я відчув пару поштовхів в спинку сидіння, після чого все стихло. Я повернувся і побачив, як чоловік спав на колінах у жінки. Тролейбус котив містом, і за склом миготіло мозаїчне панно з вікон будинків. Мені настав час виходити, я підвівся і попрямував до дверей. Наостанок я ще раз подивився на жінку і чоловіка. Обоє спали. Та коли я вже готовий був відвернутись від них, жінка розплющила очі і глянула на мене. Зазирнула немов у саму душу, сповнюючи її своїм болем, сповідуючи мені таємниці своєї ніжності й втоми. Я вийшов із тролейбуса і ще довгий час стояв на зупинці, вдихаючи нічне міське повітря і всотуючи розсіяно жовтаве світло високих ліхтарів. Ще не потомились? Добре. <clears throat> Третя називається «Білоруська поезія пахне рибою». Одна моя знайома колись сказала мені, що фізичний біль в порівнянні з моральним ніщо. Я згадав її слова, коли сидів в них на кухні. А ще мені подумалось, що інколи легше знести власний біль, аніж чужий. Два роки тому я винаймав квартиру в однієї літньої пари. Обоє були викладачами. Він англійської літератури, вона фортепіано. Ми бачились лише при передачі орендної платні раз на місяць. Яке враження може скластись про людину під час таких коротко... короткотривалих зустрічей? Ніяке. Точніше, поверхове, вибудоване на основі власних інтерпретацій візуальних образів і стереотипів сприйняття. Все, що я знав, вони не поділяли моїх політичних переконань. Все, що я чув, уривки з Шекспіра в його виконанні. Все, що я бачив, тонка біла цигарка в її пальцях.
Деяким людям личить палити, зазвичай це чоловіки. Жінки ж з такою звичкою, особливо літні, викликають щонайменше дисонанс, щонайбільше відразу. Але їй це личило. Вона взагалі була дуже красивою, як на свій вік, і живою. Я добре пам'ятаю нашу останню з нею зустріч. Напередодні ми багато з нею зідзвонювались, ніяк не могли домовитись про дату і час. То в неї не виходило, то в мене плани змінювались. Все було якось не до ладу. Коли ми зрештою зустрілись, то майже нічого не говорили одне до одного. Стандартні запитання з її боку, чи все в мене гаразд, і не менш стандартні відповіді з мого, що так, звичайно. Я подумав, чи не образилась вона раптом за щось на мене. Подумав, але нічого не сказав. За кілька днів я дізнався, що вона померла. Її знайшли в кріслі з книжкою в руках і недопалком на підлозі, так немов її душа розчинилась на сторінках роману, який вона читала. Решту днів до кінця місяця я провів в нестерпному очікуванні і страху перед зустріччю з її чоловіком. Що можна казати в таких ситуаціях? Співчуваю? Що йому до мого співчуття? Чи побажання триматись? Ну так, звичайно ж, триматись, коли хочеться провалитись в безодню, де нічого нема і тебе зрештою теж нема. Проходь, проходь, будь ласка, голос його звучав ніжно, неначе говорив до сина чи близького друга. Ти ж тут ще не був? Зазвичай ми зустрічались біля метро. Це ось наша оселя, де ми з Ірою живе... Жили, вже не живемо. Я пройшов по коридору просторої сталінки. Не роззувайся, нічого страшного, заходь так, на кухню. До ніжності в голосі додалась турбота. Час, звичайно, змінює людину, але змінює повільно. Роками випалює на її обличчі зморшки, мов сонячне проміння тріщини в ґрунті. Значно швидше людину змінює біль, що спопиляє зсередини. За якихось кілька тижнів він став скидатись на зовсім іншого чоловіка, з неслухняними руками і скляними очима. «Сідай за стіл». Я подався був до ближчого стільця, але він жестом вказав на інший. Ось на цей стілець, бо тут Іра сиділа, а тепер я мушу на ньому сидіти. На столі стояв великий фотопортрет його дружини в рамці. Замість стандартної чорної стрічки в кутку знаходилось ще одне її фото в повний зріст. На світлині вона була вдягнена в довгу сукню і притискала праву руку до грудей. Неначе вибачається за щось, сказав він, розливаючи біле вино по чарках. А за що? Я не знаю. Господь забрав її, мов янгола. Кажуть, що людина, яка раптово помирає, свята. Я не знаю. Ми випили мовчки, і на якусь мить запанувала тиша. Лорд Нельсон колись сказав «Every man to do his duty». Я вже своє зробив, невідомо до чого повідомив він.
Зачекайте, зачекай, я наготував цукерок, візьми з собою, так треба, кажуть. Він почав роззиратись по столу, але цукерок не було. Він встав і почав нишпорити шухлядами, підвіконнями, холодильником. Та нічого страшного, намагався його заспокоїти. Куди ж я їх поклав? Я ж наготував для тебе, в кульочок склав, перев'язав стрічечкою, та що ж це таке? Він пересувався всією територією квартири, пришвидшуючи кроки. Юра, що з тобою діється? Волав він сам до себе. Що з тобою? Цукерки знайшлись в холодильнику, після чого він поволі заспокоївся. Я взяв у нього цукерки і подякував, а тоді згадав, що в таких випадках не дякують. Ой, завжди, ледь не забув, маю для тебе ще дещо. Це ось риба солона з дачі. Я тепер там живу, не можу тут і все. Я подякував за рибу, поклав її в сумку, розрахувався за місяць і направився до коридору. Ти йди, йди, а я тобі вслід дивитимусь, ти ж не проти? Так вже сталося, що час на читання випадає в мене лише у транспорті. Через кілька днів по тому, їдучи в тролейбусі, я дістав з сумки збірку віршів білоруської поезії. Сторінки книги пахли солоною рибою. Я закрив її і поклав назад до сумки, так нічого з неї не прочитавши. О, хоч посидів за весь вечір тут. Все.
Ну добре, я скажу, як, як завжди перша. Мені у Вови завжди дуже подобається мова, ну, прекрасно, абсолютно виписані оповідання, всі, всі три. Психологізм, описані всі емоції, ну от справді і такі стани людини, коли вона втрачає когось. Ну, він мені навіть радив окремі там речі з приводу психологізму, в мене там теж було психологічне оповідання. Мені здається, тобі, ну, ти з цим впорався, тобі це вдається. І філософічність якась є, якісь такі символи, ну, от щодо цієї білоруської поезії, там, ну, якби це прочитується. І, ну, взагалі, як на мене, круто, треба видавати книжку і розповсюджувати.
Це мені теж сподобалось дуже, ну, зокрема, останнє, ну, мені здається, воно най таке вдалося тобі.
Найсильніше.
Єдине, що мені дуже сподобалось, це, <clears throat> це, звичайно, моя особиста думка, там, де у мові наратора, тобто є <clears throat> з приводу того, як палять жінки. Там одна так, ну, мені здається, це не, це несправедливо. Чувак, це несправедливо. Ну, і то, ну, ну, тут, тут це вже дуже якась нарація, там, я не знаю.
Сейчас тебя в сексизме обвинят.
Так, навпаки, чого?
Так что, ну...
Навпаки, ніякого сексизму, ну, це навпаки є сексизм, коли отака жінка там.
Так я же говорю, ты его обвинил. Сказал, что женщина плохо курит, а чуваки вроде и норм даже, ничего.
А, тоді так.
Ну, а мені здається, навпаки, це показує там якусь характеристику героя.
Ну, мне кажется, тут он был прав.
Образ автора, образ автора.
Так.
Ну, мені здається.
Слушай, ну когда видишь стар- старую бабушку с сигаретой, тебя немного передергивает. Тут ты прав, я с тобой согласен. Дело не в том, что это бабушка, просто передергивает.
Та я, ну, а я от.
Ну, кого як, я не знаю, не знаю.
Так что вот на этой фразе я тебя понял. <laughs>
Дуже гарно, Володь. Але в першому тексті було чомусь русизмів достатньо.
Дякую.
З приводу гарної мови. Я не знаю, чи може мені так
А, ну.
Покоректую, покоректую.
здається. Якось з двох наступних ніби не так, а в першому.
Ні, ну ви краще чуєте, звісно. Мені ще в першому тексті дуже, ну, от, зачепила така думка, там, де ти кажеш про андеграунд, і ось це порівняння на початку, там, де з-під землі вийшли, там, а зараз навпаки під землю хочуть.
Добре, дякую. М.
Ну, це теж було красиво.
Дякую. Та що ви?